Всім привіт, друзі! На жаль, вечір і ранок не дуже добрий, але незважаючи ні на що, ми маємо жити далі, а праця – це є також частиною нашого життя. Тож сьогодні трошки попрацюємо, покажу вам відеогляд на постільну білизну. Фірма Mency. Можете одразу собі подивитися замірчики, це сто відсотків бавовна. Тип тканини фланель, склад, як я вже вам сказала. Фланелька, не плутайте, будь ласка, з байкою, вона є і літньою, і весінньою, тобто на будь-яку пору року підходить. Ось таке гарне ще пакування цієї постільної білизни з літньою ковдрою. Це така сумочка, як ви бачите, з ручками. І ось тут маємо дві змійки. Окремо іще запаковане простирадло та наволочки в такий ось П В Х пакет. Кожна, до речі, постіль виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюнків. А ось так окремо запакована літня ковдра. Покажу вам тканинку зблизька. Вона м'яка, приємна до тіла, дуже гарної якості, не ліняє, не кошлатиться. В минулому році ця постільна білизна також була в наявності цієї фірми, але інші кольори. Я думала, що в цьому році будуть такі самі, як і в минулому, але виробник зробив інші кольори. Ну, вони також дуже гарні. До речі, колір та малюнок, який зображений на етикетці, на сто відсотків відповідає постілі вживу. Тож не бійтесь обирати по малюночку. Так що давайте відкривати цю красунечку. Зараз розстелю і покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді. І ціна за цей комплект складає всього тисячу триста сімдесят п'ять гривень за євророзмір на сьогодні. Якщо ви вже знаєте у мене, якщо росте курс, на жаль, росте ціна. Зменшується курс долара, зменшується відповідна ціна. На зараз це тисяча триста сімдесят п'ять гривень. Ось так постіль виглядає в розстеленому вигляді. Нагадаю, що це євророзмір, і вона йде лише в євророзмірі. Інших розмірів немає. Ковдра в комплекті літня, легенька, але всередині є прослойка наповнювача холофайбера. І вона, як ви бачите, простьобана, прошита. Її можна прати, прасувати. Наповнювач не зіб'ється, тканинка не зіпсується, не поліня, не покашлатиться. Дивіться, яка вона гарна, м'якенька, натуральний склад, бавовняна, але водночас це плотна тканина, не тонка. Розмір ковдри двісті на двісті тридцять, це євророзмір, фірма Mency.
Також додатково під ковдру не потрібно на цю ковдру. І ще прошу вас підмітити, що оці ось бортики, які є на ковдрі, така рюшка з усіх чотирьох сторін, вона також йде з наповнювачем холофайбером, не пуста. Простирадло однотонне, воно буде завжди в колір внутрішньої сторони під ковдри. Розмір євро двісті тридцять, двісті двадцять на двісті сорок. Звичайне, не на резинці, прошите, оверлочене, гарна дуже строчка, рівненька, як ви бачите, акуратна, ніде ниточки не торчать. Фланель – це тканина багатосезонна, не лише зимова, не плутайте її з байкою, вже вкотре я вас вчу і повторяю це. Кольорів є багато різних, не лише такий, як на відео. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в інстаграм, групі Вайбері. Посилання на це все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, допоможу з вибором будь-якого текстилю. Я сьогодні обрала для відео такий колір світленький, більш весняний, ніжний, літній, але є також інші. Наволочки в комплекті дві штуки, розміром п'ятдесят на сімдесят, також з такими ось вушками по всьому периметру. З однієї сторони це а, такий ось колір, як верхня сторона ковдри, а з іншої сторони, як внутрішня сторона ковдри буде колір. Одягається на запах, глибокий гарний запах. Ось отака, ось тут буде ще, як ви бачите, ну, відстань, запас, так би мовити. Дуже гарна постільна білизна. Ще раз повторюсь, вона була також в минулому році, ви її дуже полюбили, розбирали її активно. В цьому році прийшли трішки інакші малюночки, але також гарні, як ви бачите.